Друже, привіт! Сьогодні готуємо сало для рибалки. Беремо заморожене сало, відрізаємо таку от скибочку товщиною десь плюс-мінус пару міліметрів, десь 3 міліметри. І робимо такі от квадратики. Буду робити сьогодні два рецептики. Один буде з часничком і з кропом. Беремо часничок. Два штучки, я думаю, достатньо прямо з головою. І кропу нарізаємо дуже свіженько, так небагато, багато і не треба. Інше буде робити з коріандром під плотву. Плотва теж дуже любить таку насадочку. Це добре перемішуємо. І отак от виходить. Ще вона має настоятись трошки, там недовго, буквально пару годин. Це перевірена насадка, працює по будь-якій білій рибі. Карась, плітка, густіра, лящ. Що цікаво, активує пасивну рибу. Став лайк, підпишись на канал і ні хвоста, ні луски.